Нарешті будуть удома. У Волинській обласній військовій адміністрації повідомили, що серед полонених, яких вдалося обміняти третього січня, є четверо волинян. Дмитро Осовий із села Смолигів Луцького району був учасником АТО і з перших днів пішов на війну. Потрапив у полон на Луганщині. Ілля Музика – прикордонник-кінолог із Нововолинська. Він потрапив у полон дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року із заводу Ілліча у Маріуполі. Також звільнили двох волинян, які вважалися безвісти зниклими, то Сергій Зінчук і Руслан Фелещук. Обоє зникли у Запорізькій області. Тепер їх чекає медичний огляд, відновлення документів, карток та реабілітація. Нагадаємо, то вже сорок дев'ятий обмін полоненими. Попередній був іще на початку серпня минулого року.
Слава Україні ще раз! Любимо вас!
Через значний проміжок часу нам вдалося провести дуже складний обмін. Сьогодні повернулись в Україну двісті тридцять її захисників, серед яких є і бойовий медик, і захисники з острова Зміїний, з Чорнобильської атомної електростанції, які ще в перші дні війни були захоплені. З Азовсталі, прикордонники, поліцейські, нацгвардійці, збройні сили, тобто всі абсолютно категорії. Цей обмін готувався досить довго. Е, участь, скажімо так, в організації цього процесу безпосередньо також е, надавала сторона Об'єднаних Арабських Еміратів, і з її допомогою разом ми змогли це зробити.